Всім привіт! Сьогодні ми вам покажемо, як монтувати двері від виробника Viano. І відразу хочу сказати, що потрібно зробити ще до початку монтажу. Це перше, поміряти габарити проєму, бо даний виробник має розміри два нуль чотири по висоті, це по коробці, на вісімдесят п'ять і вісім сантиметрів. Відповідно, ваш проєм повинен бути наступних розмірів. У даному випадку у нас проєм вісімдесят вісім сантиметрів, нас це влаштовує, тобто від вісімдесяти восьми до дев'яноста, при полотні вісімдесят це добре. І тепер висота. Висота, яка нас влаштовує, від двохсот шести до двохсот восьми сантиметрів. В даному випадку ми маємо два нуль вісім, лиштва перекриває двісті десять з половиною, цього достатньо для того, щоб монтувати двері. І другий момент. Потрібно перевірити, чи немає перепаду по висоті в вашому проємі, тому що дверна коробка вже підрізана по висоті, і у вас зазор один сантиметр. Відповідно, якщо десь буде вище, десь нижче, зверху зазор буде не однаковий. Тож давайте перевіряти, чи рівний у нас тут підлогове покриття. Перевірити це можна або звичайним рівнем, поклавши його і подивившись, чи немає десь горба, скажімо так, або я перевіряю лазерним рівнем. Що ми тут бачимо? Тут у нас двадцять дев'ять міліметрів до початку лінії. Тут у нас тридцять два міліметри. Відповідно, тут у нас нижче, там у нас припіднято, потрібно зараз підрізати коробку. Оскільки в нас там було вище, то цю стоєву коробки, яка буде в цьому проємі, ми зараз маємо з вами підрізати на три міліметри, для того, щоб ось ця перемичка йшла чітко по рівню. Йдемо різати. Коробку ми підрізали, тож тепер треба її скрутити. Рекомендую завжди скручувати її не на підлозі, навіть якщо вам здається, що там нічого немає, а підстеляти картон, щоб не пошкодити коробку. Оскільки вони приїжджають в достатньо хорошому картоні, то розрізавши навпіл, можна собі постелити, перш ніж збирати коробку. Що можна?
Щоб зібрати коробку, вам треба шуруповерт, чотири п'ятдесят п'ять саморізи, ну і сверло три міліметри. Тож давайте зберемо цю коробку. Коробка зібрана, тож тепер треба її монтувати. Як бачимо, ми правильно підрізали коробку, бо лазерний рівень чітко показує гарну лінію. Тож тепер можемо її розклинювати дерев'яними клинцями. Зазвичай в дверному проємі коробка розміщується однаково по відстанях, але іноді треба врахувати деякі моменти. Скажімо, у вас тут невеличкий виступ, або, можливо, це санвузол і тут іде рушникосушка близько до коробки, відповідно, її треба змістити. Я ж, наприклад, хочу перевірити, чи в мене сюди стане моя лиштва. Вона має сім сантиметрів ширину. У нас тут сім і три. Відповідно, ось в такому положенні можна фіксувати коробку. Тож, перш ніж розклинювати, щоб двічі не робити ту саму роботу, подумайте, чи нічого потім вас не буде, не буде заважати вам. Зверніть увагу, що в даного виробника лиштва телескопічна, вона йде з крилом, а в коробці у нас є паз. Це нам дозволить е, якусь нерівність стіни компенсувати. Тож саму коробку було би добре монтувати трошки втоплену, не в нуль по стіні, як ми звикли, а в мінус, мінус десь п'ять міліметрів. Угу. Тут, звісно, справа кожного, але ми зазвичай самі клинки дерев'яні розміщуємо, дивіться, ось тут буде петля, завіс. Для того, щоб коробка не тиснула туди, то ми за петлею ховаємо один. І ці, що зверху, не можна забивати ось тут, бо інакше коробка роз'їдеться. Їх треба забивати. Зверніть увагу, щоб вони розклинювали і перемичку, і стойову. З цього боку теж.
Ось він розміщений трошки вище, щоб вперлося ось так. Якби він був ось тут, відповідно коробка би вже скрутилася, і тут не було б ось такого гарного примикання. Дані двері комплектуються фурнітурою, петлями-метеликами, тобто їх не потрібно врізати. Вони ось так будуть прикручуватись. Пізніше ви побачите, як їх правильно розташувати. І італійськими замками ей джі бі, що мають пластиковий язичок, що робить їх безшумними в користуванні. Ось тут буде воно виконано все в чорному кольорі, бо дуже гарно буде поєднано, коли чорна ручка, чорна фурнітура на білому фоні. Зверніть увагу, що всі замки з заводу йдуть як на ліві двері, але вони перекидаються. Оцей язичок перекидається. Для цього в спеціальний отвір вставляємо викрутку, звичайну викрутку. Після цього ми зможемо дістати язичок, перевертаємо і защолкуємо назад. Ось і все. Ось цей отвір. Кожному, з кожними дверима ви знайдете ось таку гарантійну карту. Термін двадцять чотири місяці. Є гарантія, обов'язково, щоб вона зберігалась. Зверніть увагу, ззаду є дата виготовлення і штрих-код. Схожий штрих-код ось знизу на дверному полотні приклеєний, ми потім знімемо його, приклеїмо сюди. Якщо у вас ось це і це буде зберігатись, і будуть якісь моменти, ну, описані ось тут, то дверне полотно вам замінять. Зверніть увагу, що на коробці ще немає жодних отворів під петлі. Ми так звикли робити, нам так зручно спочатку прикручувати на полотно і тоді переносити розмір на коробку. У нас тут буде праве відкривання дверей. Відповідно, на коробці петлі розташовуватимуться ось тут, на полотні аналогічно. Якщо глянути на саму петлю, то оця частина більша буде розташована на коробці, а оця внутрішня прикручується на двері. Відповідно, ось цей метелик. Це на дверне полотно. Так, приступаємо до розмітки петель, ну і прикручуємо петлі на дверне полотно. Найкраще це робити, поклавши двері на торець, щоб ось цей торець у нас опинився зверху. Тому так і робимо. Ось наша дверка, там верх. Відповідно, запам'ятовуємо наступні розміри від верху полотна. Перший розмір двадцять сантиметрів, другий розмір шістдесят і третій сто сімдесят.
Після цього беремо петлю. Ось так, оце у нас буде на полотні. Накриваємо нашу міточку. Тут ставимо впритик і обмальовуємо чотири ось цих отвори. А далі ставимо, накирняємо не по центру, а по цій лінії, для того, щоб сама петля відсунулась трошки від дверного полотна. Це ми вам показуємо найшвидший спосіб розмітки цих петель. Ось тут потім будуть наші. І прикручуємо наші петлі. Зверніть увагу, що так ви точно гарно потрапите у всі отвори, і петля відводиться трошки від полотна, завдяки тому, що ми отвори сверлимо саме в цьому місці. Ми зазвичай вклеюємо ось сюди, тоді точно не загубиться і буде собі зберігатися все разом. Завіси вже на своєму місці. Тепер міряємо розмір. Ось у нас рівно двадцять до верхньої петлі і до нижньої петлі. сто сімдесят. Тепер можемо позначити, де будуть йти завіси на коробці. Але додаємо три міліметри. Плюс три міліметри для чого? Це зазор ось цей, який буде між полотном і коробкою. Відповідно, позначаємо двадцять і три і сто сімдесят і три. сто сімдесят і три. Середню петлю я не позначав, її можемо потім уже прикрутити по факту, посверлити отвори. А верхню і нижню тепер розмічаємо на коробці. Пригадуємо, як ми робили на полотні. Ми накриваємо ось цю лінію трошечки, але тут уже не запихаємо петлю силою туди, а притискаємо просто до ущільнювача, так як вона лягає. І Ми зазвичай з колегою розмічаємо лише два отвори. Це дозволить, якщо раптом треба ближче чи далі розмістити потім полотно, трошки наступні два отвори посверлити, як уже буде потрібно по факту. На нижній петлі ми зробили те саме. Ми накриваємо лінію, без зусиль притискаємо петлю до ущільнювача і малюємо лише два отвори. І ось тут уже можемо сверлитися по центру цих отворів і прикручувати дверне полотно до коробки. Щоб навісити дверне полотно, рекомендую не робити це самостійно, бо це не дуже зручно. Попросіть допомоги в когось, хто зможе його, скажімо, потримати до моменту, поки прикрутяться саморізи. Вище. Петлі ми розташували правильно, бо полотно щільно прилягає до гумового ущільнювача, тож тепер залишилось посверлити решту отворів, щоб прикрутити повністю три петлі. Зверніть увагу, дверка важка. До речі, ми коробку, як ви бачите, ще не запінювали, але полотно вже навісили. Бо інакше довелося би потім все одно вирізати, можливо, піну десь підрегульовувати. То ми краще виставимо гарний зазор і тоді вже пропінимо. Полотно трохи провісає. Тут маленький зазор, тут великий зазор. Відповідно, треба ось так підтягнути. Уявімо, що у нас ось це цегла, цегляна стіна, ну чи з каменю якогось, відповідно, покажу, як ми це робимо в таких стінах. Угу. Після того, як у нас всі петлі вже були прикручені, я собі помічаю ось так і ось так. І ось в цьому місці, зараз я відкручу верхній завіс, зроблю потай і підтягну коробку до стіни. Відповідно, я ці межі петлі позначив, щоб розташувати отвір там, де потрібно. Дверка в нас не впаде, вона триматиметься на цих двох петлях. За це не хвилюйтесь. І ось в цьому місці я роблю спочатку отвір, а тоді бажано на хазяйстві мати ось таку річ. Це називається кернер. І більшим сверлом зробити потай під шляпку саморіза, який ми туди вкрутимо. Ну і в такий отвір вже можна дати чи саморіз, чи анкер, чи дюбель, це вже вам краще відомо. Я дам просто чорний такий ось гартований саморіз.
О, підтягнули нашу коробку. Потім можна прикрутити петлю на два саморізи і побачити, можливо, занадто перетягнули. Тут уже можна трошки буде погратися. І тепер, уже як цю сторону ми зафіксували, можемо по факту виставити гарно ось цей зазор. Бачимо, що тут десь його треба зменшити, десь збільшити, перевірити відкривання, щоб по приляганню до ущільнювача все було гаразд. Тобто вже виставляємо по факту по полотну.
Чуєш, а ми що, не можемо використати оцей каркас?
Зазори виставлені, тож тепер можна і запінювати. Поки сохне піна, то можемо зайнятися лиштвою. Значить, у нас в комплекті дві з половиною стійки будуть. Як правильно заміряти? Відразу давайте покажемо. Покажемо, як підрізати перемичку. Міряємо звідси, в паз вставляємо рулеточку і ось до цього моменту бачимо вісімдесят три і вісім. Йдемо підрізати. Угу. Стойові не торцьовані ні тут, ні знизу, то перш ніж їх розмічати, давайте підріжемо їх знизу, а тоді вже підемо позначати. Як правильно позначити стойову лиштви, яка ось тут іде, не біля завісів? Значить, ставимо і позначаємо в двох місцях. Зверху і треба ближче показати. Другий момент позначаємо трошки вище, ніж зрізана. Угу. Ось цю ми частинку повністю зрізаємо по висоті. А ось тут нам потрібно вирізати ось цю частину. Ось. Щоб оце не вперлося в стіну. Нам треба зрізати ось це аж по е, саме закінчення крила. Можна банально це зробити, взявши ножовку по металу, ну, і просто ось так зрізаючи. Ем де еф-ка ріжеться дуже легко. Ну і відповідно до ось цього моменту, де ми позначали. Тобто ось так і ось так. Або, можливо, у вас є реноватор. Ми це зазвичай робимо ось таким апаратом, трошки шумно, але дуже швидко і якісно.
Конкретно ця плівка дуже плотна, дуже щільна, і тут можна просто вставляти лиштву. Але нарешті плівок цього виробника, можливо, треба буде е- приклеювати її, щоб вона трималась, то дивіться вже по ситуації. Е- щоб цю лиштву встановити, пам'ятаємо, що тут йдуть саморізи на петлях. Відповідно, відкриваємо двері і відпускаємо наполовину ось ці саморізи, які ближче до краю дверної полот-, коробки, ближче до полотна. Наполовину відкручуємо, тоді вставляємо обналічку і прикручуємо. Угу. Якщо хочеш, можна. Так, і останній етап — це відповідна планка, врізка. Позначаємо спочатку, де у нас іде язичок, тоді притискаємо дверку. Це саме точно, щоб зробити. Притискаємо картоночку і проводимо ось таку лінію. Для чого це робиться? Для того, щоб знати, де у нас закінчується язичок. Ось тут у нас він закінчується. Відповідно, можемо взяти нашу планочку і відразу собі промалювати межі отвору. Ось. І зараз оце все маємо просверлити. шістнадцять міліметрів треба вам обзавестись такою фрезою. Зверніть увагу, як я розташував отвори. Я зробив їх лише два, верхній і нижній. І причому ну, фактично по центру. А зараз буду підрізати вручну, щоб дверки щільно закривались. Все, дверка у нас дуже щільненько закривається. Немає жодного люфту. Значить, можна встановлювати саму планку. Ми можемо тепер її ще раз прикласти, позначити собі, де ми її прикрутимо. Ось. А вже після того, як прикрутимо оцю решту, ми просто до вирізаємо вже, щоб був гарний акуратний отвір.
Для тих, хто додивився відео до кінця, показуємо, яким чином можна приховати всі торці, які на білих дверях дуже добре видно. Для цього нам треба декілька моментів. Малярна стрічка, для того, щоб зайвого не витирати. Акрил білий фірми Судал, він просто не сіріє. Що Судал? Перепробували ми багато. Заливаємо сам стик. Проходимось серветками. І знімаємо малярну стрічку. І все, і вже з будь-якого ракурсу, так звідси можеш продемонструвати, він залишається. Так само можна пройтися різні стики коробок і так далі. Наносимо акрил і витираємо зайве серветками. Для максимально прискіпливих клієнтів є і така послуга, і буде виглядати набагато акуратніше. Для інших дверей, для інших кольорів виробника Viano теж є герметики, відповідні по кольорах. Сірий, такого молочного кольору, коричневого, які майже на сто відсотків співпадають. Тому кожен знайде свій. Рекомендуємо використовувати, і тоді зможете дуже гарно встановлювати двері. Гарних вам монтажів!